Я продовжую інвестувати. І в сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам, що мені вдалося придбати до свого інвестиційного портфеля. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Зараз можете побачити власне карту індексу ес енд пі п'ятсот, тобто п'ятисот найбільших американських компаній, і як змінювалася вартість на їх акції на протязі останнього мину-, останнього робочого тижня. В принципі, неозброєним оком видно, що багато компаній з, з даного індекса за останній тиждень досить таки сильно опустилися вартості. Навіть на прикладі того самого Амазона мінус вісім відсотків, чи взагалі цілого сектора напівпровідників, де падіння сягає від там п'яти відсотків до взагалі більше як тридцяти одного. Власне, зараз мова йде про компанію Intel, яка оголосила свій квартальний звіт. І він виявився досить таки поганим, бо там і звільнення п'ятнадцять відсотків всіх своїх працівників, ну і взагалі прогнози на майбутнє зовсім не втішні. І зараз акції знаходяться на своєму такому мінімальному значенні за минулі взагалі цілих двадцять років. Досить таки сумна картина на прикладі Intel. Ну і але хочу вам сказати, якщо у вас акції дані знаходяться в портфелі і ви зараз війшли в мінус, продавати їх я не рекомендую, бо якщо ви дійсно інвестуєте на багато років, там на десять, двадцять, тридцять років, то хочу вам сказати, що це можливо навіть період усереднення вартості, а не продажу. Ну, але це, звісно, особисто моя думка, майте свою голову, інвестуйте загалом гроші самі. Хочу вам показати теж зміну вартості, але вже не за останній тиждень часу, а за останній день, бо вона досить таки сильно буде відображатися теж в моїх покупках. Можете побачити, власне, що за торговий день п'ятницю другого серпня, останній торговий день в минулому тижні, дуже багато теж інвесткомп-, великих компаній опускалося в вартості, в тому числі Amazon мінус вісім і вісім відсотка, Tesla мінус чотири відсотки, чи, наприклад, та сама компанія Intel теж, яка опустилася на цілих двадцять шість відсотків, банки мінус чотири відсотка, ну і так, в принципі, інші. Загалом картина і так виглядає не тільки в індексі ес енд пі п'ятсот чи там в Сполучених Штатах Америки, а загалом і е, компанії, які торгуються на токійській біржі, тобто японські компанії, взагалі зазнали найбільшого падіння одноденного від минулої кризи. Там індекс японський опустився майже на шість відсотків за один день, що є дійсно досить таки багато. А це все через те, що все-таки досить таки наближається рецесія, досить таки швидко наближається рецесія в Сполучених Штатах Америки.
Ну і, скоріш за все, скоро будуть опускати процентні ставки, а процентні ставки опускаються тільки тоді, коли в економіці все йде погано. А ми до цього, в принципі, йдемо. Не буду зараз тут вникати, власне, в економіку, в макроекономіку, а покажу вам швидко, що придбав до свого інвестиційного портфеля і, в принципі, чому. До речі, якщо ви тільки думаєте почати інвестувати і збираєтеся відкрити брокерський рахунок, але не знаєте де, то хочу вам сказати одну річ, що особисто сам інвестую за допомогою двох брокерів, а саме Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію даних брокерів, звісно, вони є реферальними, якщо по них відкриєте брокерський рахунок, отримаєте певні бонуси, знаходяться дані посилання внизу під даним відеороликом. Переходьте, реєструйтеся. А якщо будете якісь мати питання, ну то, звісно, задавайте мені в приватні повідомлення в Telegram. Посилання теж є внизу під даним відеороликом. Зараз хочу вам показати, власне, Interactive Brokers, бо, власне, гроші в даному місяці, на даний час принаймні, поповнив, власне, у даного брокера. Вартість портфеля, то, в принципі, можете зараз тут побачити. А тут можете побачити, власне, плюс чотири тисячі злотих, бо пам'ятаєте, що я інвестую з території Польщі, бо тут вже проживаю досить таки багато років. І чотири тисячі злотих, перевівши на сьогоднішній курс долара, це десь приблизно тисяча десять — тисяча двадцять американських доларів. І дані гроші вже встиг потратити, бо вільного, вільних грошей на рахунку всього-навсього тридцять два долари лишилося. Хочу вам казати вам, що я купив. Звісно, перейду в портфель, не буду вам показувати десь якісь там записи, а покажу все на прикладі того ж таки реального мого інвестиційного портфеля. Звісно, теж можете побачити невтішну картину, бо за один день, то, в принципі, вже не відображається мінус дев'яносто дев'ять доларів, але по факту за один день Interactive Brokers схуд, тобто вартість акцій опустилася майже більше як на півтора тисячі американських доларів. Ну, в принципі, по позиціях можете побачити Amazon мінус дев'ять відсотків, PayPal мінус п'ять і три відсотка і там Lululemon Athletica мінус п'ять двадцять чотири. До речі, це перша компанія, яку я придбав до портфеля. А що купив, хочу показати вам трішки інакше, бо тут запис-, записується коротка інформація, власне, по трейдах саме в Interactive Brokers. Так, тут є трейдс, я переходжу тут на вкладку і можете, власне, побачити, що мені вдалося купити. Коротко покажу вам, що купив, по якій ціні, а потім прийду і окремо покажу по кожній компанії її фінансові результати і чому все-таки вирішив придбати. Хочу вам сказати так, що придбав три акції додатково до тих восьми акцій Evolution Gaming. Це, власне, одна з небагатьох неамериканських компаній в моєму інвестиційному портфелі. Це шведська компанія. Три штуки там по тисяча сорок шведських корон. І загалом у мене вже там одинадцять акцій. Крім того, придбав одну акцію компанії CrowdStrike. Це вже третя компанія з, з такого сектору кібербезпеки в інтернеті, ну і загалом.
в портфелі, крім компанії Palo Alto Network і Fortinet. Це, власне, третя компанія. Досить таки скромна позиція, бо лише одна штука. Ну, але в майбутньому буду добирати ще більше штук до портфеля. Крім того, придбав одну акцію компанію, компанії сі ар ем або Salesforce за двісті п'ятдесят сім доларів. Ну і одну акцію компанії Lululemon Athletica двісті п'ятдесят вісім доларів за одну штуку. Хочу вам сказати, що придбав дані акції в четвер, а вже в п'ятницю акції опустилися на велике значення. І зараз що одна, що друга, що третя компанія в портфелі, з тих нових маю на увазі, зараз вже в великому, відносно великому мінусі, бо дійсно п'ять відсотків це, в принципі, можна сказати, смішно, і це волатильність, можна сказати, одного дня. Ну і можете побачити, власне, сі ар ем, тут мінус чотири відсотки за один день останній, а загалом вже мінус п'ять вісімдесят дев'ять, це, нагадаю вам, два, всього-навсього два торгових дні. CrowdStrike взагалі мінус майже дев'ять відсотків. Ну і компанія ще одна, де вона знаходиться, Fortinet, Palo Alto, Lululemon Athletica мінус так само мінус майже дев'ять відсотків. Тобто можете побачити, що за два дні все-таки відбулося ще падіння. Ну, але я взагалі не засмучуюся, оскільки це я тільки відкриваю позиції, це не входжу великою кількістю, кількістю грошей в позицію, і навпаки, падіння навіть мене буде стимулювати ще більше набирати позиції до свого портфеля по більш привабливих цінах. Бо нагадаю вам, що я інвестую не короткотерміново, а довготерміново, тобто мінімум на десять, п'ятнадцять, а можливо навіть і більше років. Так що, в принципі, падіння ряду десяти, двадцяти, тридцяти відсотків це дійсно є тільки таким собі подарком інвестору, тобто мені. Ну і зараз коротко пройдуся по кожній компанії. Lululemon Athletica – це компанія, яка займається виробництвом, виробництвом спортивного спорядження, спортивних речей, досить таки схожа з компанією Nike, хоча Nike все-таки більше якось концентрована на виробленні кросівок, ну і дійсно інших, інших предметів для спорту. Ну але Lululemon Athletica, власне, менше за взуття, а більше за аксесорії і плюс за одяг. Форвардна оцінка ціни до доходу на рівні шістнадцять, що дійсно є досить таки мало в порівнянні з середнім по індексу ес енд пі п'ятсот. Капіталізація компанії досить таки скромна, бо всього-навсього тридцять мільярдів доларів. За останній рік акції опустилися вже на тридцять сім відсотків зі свого історичного максимуму з п'ятисот одинадцяти відсотків, це вже маємо падіння майже на шістдесят відсотків. Хоча на протязі останніх десяти років навіть до сьогоднішнього падіння акції зросли на чотириста вісімдесят вісім відсотків.
Ну а це, звісно, дійсно тільки завдяки тому, що компанія досить таки швидко розвивається і збільшує е, свої зароблені гроші там, і дохід на кожну акцію. Для чого акції виросли, ви можете зараз побачити на своїх екранах. Дохід компанії з дві тисячі п'ятнадцятого року зріс майже з, там, з півтора до одна ціла вісім десятих мільярда доларів до майже десяти мільярдів. Це маємо ріст по факту на п'ятсот відсотків. Чистий дохід компанії теж зріс там з трьохсот сімдесяти мільйонів доларів до двох і двох мільярдів доларів. Ну і крім того, хочу вам сказати, власне, що компанія активно викуповує свої акції з ринку. Це можемо побачити тут сто сорок три мільйони і вже сто двадцять шість мільйонів за останні дванадцять місяців. По прогнозах аналітиків, все-таки мало, має бути досить таки все позитивно в компанії, тобто компанія далі продовжує розвиватися і заробляти з року на рік більше. Виручка компанії має зростати порядка від дев'яти до дванадцяти відсотків на протязі наступних десяти років. Ну а чистий дохід на кожну акцію в діапазоні від десяти до сімнадцяти відсотків кожного року. Якщо дійсно так буде і компанія дійсно заробить в дві тисячі тридцять четвертому році п'ятдесят один долар на кожну акцію, якщо компанія буде оцінена, наприклад, з показником ціни до доходу рівня двадцяти, ну, то маємо то, що одна акція в дві тисячі тридцять четвертому році мала би коштувати тисячу доларів, що від сьогоднішнього рівня маємо ріст більше як на триста відсотків, по факту на чотириста відсотків. Чи дійсно так буде? Поживемо, подивимося. Особисто придбав лише всього-навсього поки що одну акцію, але в майбутньому буду збільшувати позицію. Крім того, купив компанію, про яку вже колись декілька тижнів тому, чи там, можливо, місяць, знімав відеоролик, це компанія Salesforce. Одна акція зараз там коштує двісті сорок три долари. За останній рік акції в плюсі на десять і шість відсотка, за останні десять років плюс триста сорок вісім відсотків. Форвардний показник ціни до доходу знаходиться на рівні двадцяти чотирьох, капіталізація компанії вже більша, набагато більша, як попередньої, а саме двісті тридцять шість мільярдів доларів. Компанія за останній період часу зросла на таке велике значення, на триста сорок вісім відсотків, це дійсно багато за десять років, через те, що компанія, подивіться, збільшила свій дохід з п'яти з половиною мільярдів доларів до майже тридцяти шести мільярдів. Це ріст більше навіть, в принципі, як на тих триста відсотків. Чистий дохід компанії теж зріс, хочу показати вам. Тут взагалі перші там роки дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік компанія була стратною і тут втратила двісті шістдесят два мільярди, потім мільйони, потім сорок сім мільйонів. Ну, але за останній період часу активно все-таки збільшує свій чистий дохід, і за останні дванадцять місяців чистий дохід з компанії склав п'ять з половиною мільярдів доларів. Хочу вам показати теж прогнози аналітиків, що мало би бути в майбутньому, на що можна орієнтуватися, але пам'ятайте, що на це не до кінця на сто відсотків потрібно звертати увагу і проводити потрібно більш глибокий аналіз.
Виручка компанії на протязі наступних десяти років має зростати в діапазоні від восьми до десяти відсотків в середньому кожного року, а чистий дохід на кожну, на кожну акцію або і пі ес має зростати в діапазоні там, від восьми до п'ятнадцяти відсотків в середньому кожного року. І якщо дійсно так буде, і одна акція на одну акцію компанія в дві тисячі тридцять четвертому році заробить двадцять три долари і буде оцінюватися в діапазоні там ціни до доходу, тобто P на I в діапазоні двадцяти, ну то одна акція в даному році мала би коштувати п'ятсот доларів, що від сьогоднішнього рівня маємо ріст більше як на сто відсотків. Чи так буде? Поживемо, подивимося. Наступна компанія, яку придбав до свого портфеля, це компанія CrowdStrike. І так, це власне та компанія, через яку тиждень чи два тижні тому відбувся один з найбільших на цілому світі ай ті-збоїв. Дана компанія за цей період часу опустилася досить таки, досить таки глибоко, бо падіння склало вже більше як сорок відсотків від свого такого максимуму від восьмого липня, а це менше одного місяця до сьогоднішнього відеоролика, коли я знімаю, падіння склало вже майже п'ятдесят відсотків. Там з діапазону трьохсот дев'яноста доларів акції опустилися до двохсот сімнадцяти. В принципі, так, дійсно велике падіння, але помилка, це просто відбулася помилка, і я думаю, а не якийсь загальний збій чи взагалі щось порушення кібербезпеки, власне, на чому компанія, в принципі, заробляє гроші. Це відбувся просто технічний збій, хтось щось не догля-, не догледів, ну і відбулася велика помилка. Більш детально, то можете собі пошукати в інтернеті, або якщо вас цікавить, то напишіть мені про це в коментарях, можливо, і зніму про це відеоролик. Я думаю, що пройде років, та навіть один, два, три роки, а можливо навіть і в принципі трішки більше, і про дану помилку, але все-таки забудуть, і компанія буде далі торгуватися з досить таки хорошим показником ціни до доходу, бо вона і зараз, в принципі, дорога, бо показник ціни до доходу на рівні п'ятдесят п'ять, що є дійсно дуже багато, а це, нагадаю вам, вже відбулося падіння та майже на п'ятдесят відсотків. Ну, а це через те, що компанія досить таки швидко розвивається. Капіталізація компанії п'ятдесят три мільярди доларів, що, в принципі, є десь досить таки схожою по капіталізації, як компанія Fortinet або Palo Alto Network, які знаходяться вже в моєму портфелі. Хочу вам показати дані фінансові компанії за останній період часу, і тут картина просто шикарна, і тому компанія так дійсно дорого оцінюється, бо подивіться, зростання виручки з дві тисячі сімнадцятого року з п'ятдесяти двох мільйонів доларів досягло, власне, позначки майже три і три мільярди доларів. Компанія в якийсь період часу тепер вже все-таки є прибутковою, бо до дві тисячі двадцять третього року компанія була стратною, кожного року втрачала по факту там близько ста мільйонів доларів, але вже за останні дванадцять місяців заробила сто тридцять один мільйон доларів. Хоча думаю, що чистий дохід компанії за найближчі роки, але почне зростати ще більшими темпами. І, власне, показник ціни до доходу вже не буде якимось таким космічним, бо в діапазоні п'ятдесяти п'яти, нагадаю вам зараз. Хочу вам показати, власне, прогнози аналітиків, бо, власне, в тому все і криється, що чому компанія така дорога. Це через те, що виручка компанії має зростати в діапазоні, подивіться, від двадцяти двох відсотків в середньому до майже тридцяти відсотків кожного року, що дійсно є дуже-дуже великим числом. Виручка компанії в дві тисячі двадцять п'ятому році за, за цілий рік має скласти майже чотири мільярди доларів, а вже в дві тисячі тридцять четвертому році двадцять майже сім мільярдів. Ну, але чистий дохід компанії має зростати, тобто чиста виручка на кожну акцію або і пі ес має зростати теж в темпі там, від тридцяти відсотків, навіть можете побачити деякі роки і до сорока, до п'ятдесяти відсотків в середньому кожного року. І дійсно, якщо аналітики не помиляються, дійсно все так буде, як все прогнозують, і компанія в дві тисячі тридцять четвертому році заробить тридцять один долар на кожну акцію і буде оцінюватися ціною до доходу, тобто P на І в діапазоні двадцяти, то одна акція мала би коштувати більше шістсот доларів. На сьогоднішній час акції торгуються в діапазоні двохсот сімнадцяти доларів. Ну і ще одна компанія, яку придбав, яка вже не є такою новою, бо вже якийсь період часу знаходиться в моєму портфелі, це компанія Evolution Gaming. Тут вона трішки інакше зап-, інакше записана, бо, власне, на даному сайті відображається просто інакша інформація, бо, власне, це компанія не американська. Е, можете побачити, що за останній рік акції в просадці на вісімнадцять, майже на дев'ятнадцять відсотків, але за останні десять років, то дійсно чомусь не відображається так, ну, бо компанія почала торгуватися лише в дві тисячі шістнадцятому році на біржі. Ну, але якщо навіть так приблизно подивимося, ну, то акції за цей період часу від дві тисячі шістнадцятого року до сьогоднішнього часу зросли на півтора тисячі відсотків. Там за останні п'ять років маємо ріст на триста п'ятдесят чотири відсотки. Компанія, як не дивно, не дивлячись на її результати фінансові і на майбутнє зростання, не є дорого оцінена, бо форвардна ціна до доходу знаходиться в діапазоні сімнадцяти, що дійсно є дійсно небагато. Ну, але капіталізація компанії теж не є великою, бо сягає всього-навсього двадцяти мільярдів доларів. Компанія, крім того, виплачує дивіденди раз в рік, бо це не є американською компанією, не виплачує кожного кварталу, а виплачує раз в рік. Це шведська компанія, нагадаю вам. І дивідендна дохідність знаходиться на рівні трьох відсотків річних. По фінансах маємо тут таку картину. Виручка за останні десять років зросла з п'ятдесяти восьми до двох мільярдів доларів, а чистий дохід з чотирнадцяти мільйонів доларів до одного мільярда ста сімдесяти одного мільйона доларів, що є ростом майже на тисячу відсотків. Хоча по факту дійсно акції за цей період часу приблизно на таке, на таке значення і зросли.
Хочу вам показати теж, як компанія прогнозує свої доходи в майбутньому. Дійсно, тут не буду, не буде таких обширних даних, оскільки це не є американською компанією і американські аналітики не проводять активного аналізу. Тут є лише зростання виручки за наступні там два роки, бо по факту вже дві тисячі двадцять четвертий рік пів року пройшло. Але все-таки маємо, маємо те, що маємо. В дві тисячі двадцять четвертому році виручка компанії має загалом зрости на п'ятнадцять відсотків, в двадцять п'ятому році теж на п'ятнадцять відсотків і в двадцять шостому році теж по факту на п'ятнадцять відсотків. Чистий дохід по факту тут не відображається, але він зростає навіть ще швидше, як зростання виручки. І маємо ріст приблизно на двадцять відсотків в середньому за наступні декілька років. Дану всю інформацію я вже встиг записати до своєї таблички, яку створив спеціально для того, щоб вираховувати в майбутньому податки від продажу чи там податки від дивіденд. Можете побачити, як це виглядає в мене, і створити приблизно таку ж табличку. А якщо не хочете цього робити, ну то я можу з вами поділитися нею. Можете написати мені про це в мій телеграм, посилання є внизу під даним відеороликом. Можете побачити, що власне останні покупки це CrowdStrike, сі ар ем і Lululemon Athletica. До речі, я їх ще купив тридцять першого липня. Всі штуки по одній, по одній штуці. Ну і загалом комісія, яка в Interactive Brokers складає всього-навсього нуль тридцять п'ять долара за покупку. Напишіть мені, що ви думаєте на рахунок моїх придбань в даному місяці і чи якась з даних компаній знаходиться в вашому портфелі. Звісно, прошу лайк за старання, лайк за відеоролик, ну і прошу підписатися на канал, якщо дійсно до сих пір цього ще не зробили.